Активістів Євромайдану хотіли послухати в Хмельницькій облдержадміністрації, але з 10 заявлених мітингувальників на зустріч прийшов лише один. І той запізнився. Чого хочуть майданівці від чиновників краю? Подробиці чула Ольга Бахіна.
Від Хмельницького Євромайдану на засіданні присутній лише один активіст. Говорив, що чекає від високопосадовців переформатування влади і кожного українця. Керівники департаментів обласного значення відзвітували про зроблене і висловили свої плани та сподівання на найближче майбутнє. Найбільше співпрацею з самообороною задоволені правоохоронці. За останні дні спільними зусиллями затримали хабарника лікаря та нетверезого прокурора за кермом.
Також щодня зараз практикується спільне патрулювання як вулиць міста Хмельницького і інших населених пунктів, спільні наряди, правоохоронні органи і представники громадських формувань, і автопатрулі. Я хочу запевнити, що є вже позитивні напрацювання, і ми будемо тільки розширювати цю взаємодію.
Також про свою роботу відзвітував департамент охорони здоров'я. Заступник директора каже, що медики усім забезпечені. І лікарні, і швидка працюють на повну потужність. Розповіла і про госпіталізованих активістів.
На стаціонарному лікуванні перебуває 10 хворих, із них 6 хворих в обласній лікарні, троє хворих в міській лікарні і один хворий у Шепетівській центральній районній лікарні. Стан тих хворих, які перебувають на лікуванні, покращився. В амбулаторному порядку за медичною допомогою звертаються постраждалі, які були присутні на Київському майдані. Зокрема, це захворювання на гострі респіраторні хвороби та пневмонію.
Управління культури найбільше стурбовано ситуацією, що склалася навколо філармонії, лялькового театру та театру імені Старицького.
На сьогоднішній день зрушення дуже суттєві, і я би дуже не хотіла, щоб відбулись якісь зміни в цих закладах, тому що ламати дуже просто. Давайте все ж таки спільно вирішувати, якщо є якісь питання навіть на рахунок кожного директора. Насправді ми всі прекрасно розуміємо ситуацію, байдужих людей на сьогоднішній день не залишилось.
Активіст, перед яким сьогодні відзвітували головні політичні обличчя краю, зустріччю залишився задоволений.
Я всю інформацію, яку я тут зібрав, як відповідальний за інформаційно-аналітичний сектор Майдану, доведу для Майдану, і це йому дозволить краще сформулювати свої запитання до обласної ради.
Крісла, підготовлені для майданівців, так і залишились пустувати. Присутній Валерій Кицюк пояснив це тим, що основна маса мітингуючих поїхала у райони області, щоб проводити роз'яснювальну роботу напередодні виборів. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.